Вітаю, друзі! Це ваш голос правди. І сьогодні ми поговоримо про одну дуже брудну, але дієву технологію, якою 6 років поспіль користується Зеленський зі своїми дефективними менеджерами. Технологія проста, як двері в сільській вбиральні. Якщо у тебе в дворі бардак, треба підпалити сусідську хату. І всі побіжать дивитися, що горить у сусіда, замість того, щоб бачити гниль у твоєму дворі. Так і цього тижня. Два потужні провали режиму Зеленського. Згоріло виробництво дронів біля Більшовика, а трохи далі ще один колосальний провал у Міністерстві оборони. Що робить влада? Витягує інтерв'ю генерала Сирського, щоб усі забули про реальні пожежі та руїну. Про що нового сказав цей генерал? Нічого. Те саме, що й раніше. Але інформаційна хвиля переключилась, і ось вже всі обговорюють напад з Білорусі замість реальної катастрофи у тилу. А далі ще цікавіше – потік повідомлень про замахи на президента, на Буданова, на всіх. Замахи, замахи, замахи. Лише на одного не було замаху – на Андрія Єрмака. Як так, друзі? Його брат – реальний боєць ГУР під вогнем, а сам Єрмак ніби святий дух, якого обходять кулі та ракети. Чому, як ви думаєте? Може, тому що в будь-якій історії з московськими агентами, корупцією чи зливами фронту фігурує одне й те саме прізвище Єрмак. Замість того, щоб займатися мобілізаційним планом, забезпеченням фронту, посиленням оборони, Зеленський з Єрмаком готують ґрунт для виборчої кампанії. Єрмак вже відкрито каже, там Зеленський піде на другий термін, і плювати їм на те, що цей другий термін – це пряме порушення обіцянки, даної українцям. У Кривому Розі, до речі, за такі слова відповідають по-іншому, там слово – це слово. А тут маніпуляція, обман і страх. І поки Зеленський готується до другого терміну, Залужного усунули. Чому? Бо у нього рейтинг, бо народ йому довіряє. Бо саме Залужний разом з армією зупинив росіян у 2022-му, тоді як Зеленський в лютому того ж року записував відео про шашлики та Великдень. Ми це пам'ятаємо. І ніхто не забув, як влада вкрала мільярд доларів на снарядах лише за один 2022 рік, тоді як фронт стояв без боєприпасів. Та найбільш огидне у цій історії – це те, що Залужного зробили жертвою. Владу завжди дратують ті, хто має справжню підтримку народу. І тепер Залужний – символ приниження військових режимом Зеленського, символ того, що влада боїться власних героїв більше, ніж російських генералів. Знаєте, що найстрашніше у всій цій історії? Що у той час, коли Єрмак та Зеленський думають про вибори, Росія б'є по наших містах і селах, а тисячі хлопців щодня кладуть життя на фронті. І поки влада малює нові схеми, поки вони вигадують, як узурпувати владу ще на 5 років, матерям привозять чорні мішки.
І питання до Зеленського, як завжди, риторичне: скільки ще триватиме ця зрада? Скільки ще тисяч життів ви віддасте, аби лишитися біля корита? Це був ваш голос правди. Підписуйтесь, діліться цим подкастом з тими, хто ще спить. Бо правда – єдина зброя, яка робить нас непереможними.